Знову плине кача над Прилуччиною, громада у скорботі. На колінах проводжає останній земний шлях воїнів Андрія Ведмідського та Владислава Дьогтяря. Оборонці поклали душу і тіло за нашу свободу, до останнього подиху виконавши свій військовий громадянський обов'язок.
Дві зранені душі російськими окупантами відлітають назавжди у небо. Святий обов'язок кожного, хто сьогодні прийшов, і всіх тих, хто не зміг прийти, пошепки, вголос і криком всієї української душі сказати дякую цим воїнам за їх подвиг. Сказати дякую за те, що недаремно прожили своє життя і своїм людським і військовим подвигом назавжди увійшли в залу слави найкращих синів та доньок українського народу і залишаться там тепер уже назавжди.
Назавжди в пам'яті народні військовослужбовці Андрій Ведмідський і Владислав Дьогтяр залишаться справжніми людьми, відвертими, щирими, готовими в будь-яку хвилину прийти на допомогу. Земне життя Андрія, дитинство, навчання у Прилуцькій загальноосвітній школі номер сім, Ладанській філії Прилуцького професійного ліцею. Був будівельником, повністю віддавав себе улюбленій справі. До лав Збройних сил України чоловік доєднався у жовтні дві тисячі двадцять четвертого. Останній бій Андрій Ведмідський прийняв двадцять шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого на Сумщині. Земний шлях Владислава – дитинство, навчання у Ладанській школі, Ладанській філії Прилуцького професійного ліцею, Чернігівському педуніверситеті. У березні дві тисячі двадцять третього йде добровольцем до полку управління поліції особливого призначення «Лють». дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого під час виконання бойового завдання Владислав отримує важкі поранення. двадцять шостого липня серце воїна зупинилося. Оборонці Андрій Ведмідський, Владислав Дьогтяр, мужньо захищавши український народ, українську землю, назавжди стали до лав небесного війська.
Честь і пам'ять нашим полеглим звитяжцям, шана і честь тим достойникам з числа військових родин, бо сьогодні представлені дві військові одиниці. Нам же, дорогі прилучани, кріпості. Багато із нас тут присутні завдяки звитязі, звитязі живих і звитязі полеглих. Кріпості нам і мудрості нам, а їм Царство Небесне.
Хвилина мовчання, прощання з героями, остання шана бойовим побратимам, біль за найріднішими.
Подвиг Владислава Дьогтяря, Андрія Ведмідського заради України, кожного з нас навіки в пам'яті земляків. Біль втрати – наш спільний біль. Герої не вмирають.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.